Всім привіт! Сьогодні приготуємо куліш, або, як називають, польова каша. В кастрюлю набираю дві з половиною літри води та ставлю на плиту. Поки вода нагрівається, ми начищаємо овочі. Беру шість середніх картофелин та нарізаю їх кубиками. Нарізану картоплю я перекладаю у миску з водою для того, щоб картоплю промити від зайвого крахмалу. Помиту картоплю перекладаю у кастрюлю з водою. А зараз будемо робити зажарку. Беру одну велику моркву та одну середню цибулину. Зажарку буду робити на рафінованій олії. Цибулю нарізаю дрібно та перекладаю на розігріту пательню. Моркву нарізаю соломкою та також доєдную її до цибулі. В окрему миску насипаю сім столових ложок пшона. Пшоно треба добре промити. А тим часом закипіла картопля. Прибираємо зайву піну з неї. Підсмажені цибуля та морква вже готові. Тому овочі буду перекладати вже до щойно закипівшої картоплі. Одразу після зажарки в кастрюлю я викладаю пшоно. Видавлюю у кастрюлю два зубчика часнику. Далі сюди ж додаю одну чайну ложку з гіркою солі та небагато гіркого перцю, але до смаку ми будемо доводити куліш вже в самому кінці. Закриваємо суп кришкою для того, щоб він закипів, і залишаємо на тридцять хвилин. І, звичайно, який же то куліш без м'яса. В мене була домашня тушонка з качки. Переклала в миску, дістала гострі кістки і перекладатиму до киплячого супу. Приблизно за п'ятнадцять хвилин до готовності додаю один лавровий лист. Із зелені в мене буде зелена цибуля та заморожена петрушка.
За п'ять-десять хвилин до готовності ви куштуєте ваш суп, додаєте всі смаки, чого вам по бажанню хочеться. Сіль, перець, можете приправи, які вам подобаються. За п'ять хвилин до готовності в окремій ємності я взбиваю одне куряче яйце. Та, періодично помішуючи суп, вливаю яйце у кастрюлю. Одразу після яйця я додаю зелень і залишаю суп кип'ятитися ще приблизно п'ять хвилин. Куліш за моїм рецептом виходить дуже смачним та насиченим. По густоті ви бачите, який він виходить в самий раз. Стосовно м'яса ви можете використовувати будь-яке, чи то буде свинина, чи то буде курятина, все одно буде смачно. Виходить дуже смачно та корисно. А вам бажаю гарного дня! Підписуйтесь на мій канал.